Далі переходимо до Volvo X C дев'яносто. Е, якщо казати відверто та так, як воно є, я, мабуть, один з єдиних е, працівників компанії, котрий не полюбляє Volvo. Але якщо казати відверто стосовно конкурентів, це також Volvo X C дев'яносто, це буде м'який гібрид на двісті п'ятдесят кінських сил, досить непогана надійна історія. Так, він буде не таким великий, як ікс сім, але стосовно вартості, зараз я вам покажу, що приблизно в максимальній комплектації це буде приблизно ці ж самі три і три — три і чотири мільйона гривень. Тобто приблизно така ж вартість і буде. Це в максимальній комплектації. Це буде м'який гібрид на двісті п'ятдесят, повторюсь, кінських сил. Досить надійна історія. Стосовно гарантій, приблизно та сама історія, чотири роки або сто тисяч кілометрів. Е, об'єктивно сказати свою думку не можу, повторюсь, не полюбляю цю марку та модель. І, на мій погляд, за ці кошти B M W вам додасть набагато більше емоцій, набагато більше місця, набагато більше комфорту. Тому цей автомобіль, ну, не являється, як для мене, прям досить прямим конкурентом. Але стосовно вартості, стосовно нашої задачі, тобто це три ряди сидінь, так, цей автомобіль, в принципі, закриває ці задачі.